Всім привіт! Сьогодні хочу розібратися з такою темою, як окислення навантажувачів. Тобто є ось такі навантажувачі, які вам під час перевзування ліплять на диски, щоб вони були збалансованими. І проблема в тому, що періодично виникає така проблема, що ці навантажувачі у людей стають зеленими. І в цьому відео я хочу розібратися, чому так відбувається та що робити в такій ситуації. Перше, з чого я хочу почати, це з того, що давайте розберемося, в принципі, які в основному бувають навантажувачі. А навантажувачі в основному бувають двох типів. Це звичайні ось такі навантажувачі, без особливих поміток. Тобто тут помітка десять грам і п'ять грам. А є навантажувачі, які йдуть з поміткою ферум. Тобто ось тут ви бачите еф е помітка. І в чому їх різниця? Основна різниця в тому, що ті, що ферум, вони дорожчі. І тому багато шиномонтажок просто їх не закуповують, тому що вони не бачать переваги е, в ось цих з наліпкою ферум е, над ось цими. Тобто основне, що навіщо переплачувати пару гривень, якщо можна взяти ось такі, вони нічим не гірше, наліпили на диски і все готово, ніяких проблем немає. Але насправді в цьому і основна проблема, в тому, що ось ці навантажувачі, здається, свинцеві, вони е, в основному і окислюються, тому що в них немає ніякого захисного покриття. Ті, що мають з помітку ферум, вони йдуть із захисним покриттям і вони захищені від окислів. Тобто вони можуть бути ось такі сріблясті, гарненькі, сріблясті, без всяких питань. А ось ці вони, ну, менше, набагато менше сяють, і вони вже одразу йдуть трошечки такі коричнюваті, жовтуваті. Є ось такі чорні, також вони йдуть з поміткою ферум. Зараз візьму іншу. Ось такі йдуть з поміткою ферум, також видно, просто вони чорні. Е, є зелені, наприклад, ось такі. Також з поміткою ферум. Ті, що ферум, вони йдуть, можуть бути сріблясті звичайні, а можуть бути якісь кольорові. Чорні, червоні, помаранчеві. Їх можна обирати в колір дисків. Звичайні свинцеві зазвичай йдуть ось такі. Нічим вони не відрізняються. І давайте я продемонструю, як це відбувається і від чого це може відбуватися. Е, беремо якийсь iron remover. Я беру, наприклад, від prostaff. І робимо що? І просто запшикуємо наші навантажувачі і даємо трошечки постояти. Одразу можна побачити, як е, ці навантажувачі позеленіли. Тобто всі вони покрилися ось таким зелененьким.
Не пройшло і там десяти секунд, як все вже покрито. А ті, що захищені, нічим не покриті. Е, ну, ніякою зеленим, нічим не покрилися, все добре. Тобто ось я пальцем поводив, і все добре, ніякого зеленого не виникає. А ті, що були, ті, що свинцеві, всі вони, по суті, позеленіли, так чи інакше. Якісь одні більше, інші менше. Причому я взяв різних типів, тут також є буковка F, але без Е. Тобто, можливо, це такий закос, можливо, це так бренд називається, я точно не знаю, я взяв різні, щоб було видно різницю. Е, Трошечки вони постояли, позеленішали, і люди думають, чому так відбувається. Тобто, перше, що вони думають, що е, айрон якийсь поганий, неякісний. Е, насправді, я б не сказав, що айрон неякісний, але дійсно деякі айрони можуть викликати окислення, якщо метал не захищений. Тобто вони позеленішали і тепер невідомо, що з цим робити. Наприклад, перше, що люди роблять, звісно, беруть воду і намагаються змити це водою. Але водою воно трошечки змивається, але недалеко не все. Тобто все одно щось пішло, а щось залишилося. Видно, що всередині зелененьке тут є. Ці зелені також залишилися, і невідомо, що ж з цим робити. Тобто ось тут по контуру зелененьке залишилося, нікуди воно не пішло. І чим частіше користуватися цими айронами, тим більше воно стає зеленим. Перше, що можна зробити, звісно, замінити айрон. І деякі айрони не такі, не так впливають на метал, не так впливають на голий метал, як інші. Це ми також подивимося. Але що робити, якщо воно вже позеленіло? Тобто ви ж в магазині не будете заносити диски і тестувати свої е, навантажувачі на те, як вони реагують на, на айрон. Перше, що можна зробити, це взяти лужний шампунь. Тобто ось af нуль від Ultimate, ось такий шампунь. Він на лужній основі, досить лужний і добре підходить для безконтактної мийки. Ви його просто наносите і одразу видно, як все зелененьке зникає. Тобто моментально, абсолютно повністю все зникає. Нічого зеленого абсолютно не залишається. Зараз я промию водою і буде трохи краще видно. Абсолютно нічого зеленого немає, все добре, все відмилося. Тобто за допомогою лужного шампуня можна е, отримати результат, від якого навантажувачі не будуть зеленими. Давайте знову візьмемо якийсь інший очисник, наприклад, Ротон від ка два. І нанесемо його також на наші зразки.
В принципі, за цей час уже той е, очисник металічних вкраплень вже дав якусь індикацію, але дамо цьому засобу трохи попрацювати, тому що айрон одразу не змивається, залишають на декілька хвилин. Так зробимо і ми. Отже, пройшло декілька хвилин і маємо ось такий вигляд навантажувачів. Так вони виглядають, вони абсолютно ніяк не позеленішали. І візьмемо, наприклад, від Мафри Wheel and Tire Cleaner, ось такий Maniac Line, щоб подивитися, чи є які зміни. Тобто це також лужний очисник, розведений один до трьох. Я ним запшикав. І що можна помітити? Що, бачите, він іде ось такий коричневатий. Коли я пшикаю Wheel and Tire Cleaner, він стає трошечки прозоріше. Тобто ротон, він не дає, він не робить очис... метал зеленим, але він його трохи знебарвлює. Тобто він із сріблястого ось такого, зараз я змию, перетворюється на більш е, коричневий, я не знаю, покривається яко, якоюсь плівкою. Тобто можна порівняти навіть ось ці два зразки. Видно, що цей темніше, ніж ось цей. Зараз ще візьму світло. Тобто нижній ми е, якби нейтралізували е, етап окислення ось тут, а тут ми нічого не робили і він залишився більш темним. В той же час ці зразки лежать в очиснику металічних вкраплень і нічому, нічого з ними не відбувається. Вони не окислюються, вони не зеленішають, не темнішають, все з ними добре. Особливо пофарбований, я не знаю, що з ним треба зробити. Це хіба що механічно стерти, але це зробити трохи важкувато, коли вони у вас всередину наліплені. Давайте ще подивимося якийсь очисник, а саме fx protect iron remover. Тобто ось такий айрон. Зараз нейтралізуємо повністю всі зразки, змиємо. Тобто ось цей також трохи посвітліше вже. Після чого беремо водою і змиваємо. Тобто реакція відбувається одразу. Не потрібно довго чекати, все відбувається моментально, як тільки ми використовуємо лужний очисник. Давайте візьмемо fx protect iron remover і запшикаємо ним. І також залишаємо на пару хвилин. Пройшло дві хвилини, беремо воду і змиваємо наш айрон.
Попередньо можу сказати, що ось ці два зразки, там де були F, вони сильно навіть і не змінилися. Тобто вони відносно такі світленькі. А ось ці зразки, вони такі темніші набагато. Тобто тут є щось не зелене, але якісь плями з'явилися. Давайте візьмемо по одному зразку і спробуємо запшикати його першою фазою, тобто тим же а af нуль, і подивитися, чи буде якась різниця. Здається, різниця є. Зараз змию водою. І виходить, ось це наші ті, що ми запшикували, а це ті, що не запшикували. Е, знизу вони світліші, ніж зверху. Тобто айрон, оби, всі айрони, які в мене, по суті, наразі є в тесті, це Ротон від ка два, е, очисник металічних вкраплень від prostaff і очисник металічних вкраплень Iron Remover від fx Protect. Всі вони мають якийсь вплив, але саме вплив на свинцеві. Е, Iron від fx Protect, він їх робить зеленими, а всі інші айрони, вони просто роблять помутніння. Тобто, так чи інакше, айрони впливають, але впливають лише на свинцеві. І щоб цього уникнути, потрібно просто взяти і використати лужний очисник. Е, ті, що з ферумом, ось такі з поміткою еф е, вони ніякому впливу не піддаються. Абсолютно нові, вони лежать, я їх навіть нічим не ополіскую. Давайте ще раз нанесемо ось цей айрон. Одразу йде реакція. І е, зверніть увагу, що реакція наразі бурхливіша, ніж була того разу. Тобто е, ці, м, ці навантажувачі, вони стають більш зеленими. Чим частіше ми використовуємо якийсь айрон, якісь засоби, тим більше вони впливають. Тобто за першу мийку у вас може бути майже нічого, або ви можете те не помітити. А там на десяту-двадцяту мийку вони будуть е, окислюватися все більше, більше і більше. Тобто тут, окрім того, що вилізло ось зелене, ще є ось така, наче пліснява, тобто воно ще й поверхнево якось е, більше реагує. І якщо це залишити підсохнути, тобто так і залишити, ніяк не нейтралізовувати, то тоді відмити, я думаю, буде набагато і набагато важче. Що я хочу зараз зробити? Я хочу зараз спробувати різні засоби. Тобто ми спробували лужний очисник, давайте спробуємо розчинник. Ось такий Тервош A, це антибітум. І ми спробуємо його застосувати, щоб прибрати забруднення. Зараз тут його небагато.
Якась реакція є, але її недостатньо, залишається е, зелене. Тобто ось видно по контуру, зелене залишається і нікуди не дівається. Сюди давайте спробуємо, видно, що є зелене, спробуємо взяти кислотний засіб, наприклад, Fx Protect Water Spot Remover. Це кислотний засіб, і він, е, ого, від нього ще гірше. Тобто видно, що, здається, зеленого стало набагато більше. Давайте ще візьмемо ось цей. Зараз я зніму сіточку. Зелене є. Ну, тут наче нормально. Тобто гірше воно не робить, але і краще воно однозначно не робить. І тепер контрольно лужний засіб. Візьму Wheel and Tire Cleaner від Mafri і запшикаю ці два зразки. Одразу йде нейтралізація, повністю воно абсолютно чистесеньке. Ось трошечки ближче, все чудово. І ось засіб, який не оброблений. Я думаю, різницю одразу видно. І ось ці три засоби я оброблю ще раз af нуль. Також одразу йде нейтралізація, воно вже не зелене і все з ним чудово. Отже, які можна зробити висновки? Перше, це те, що, як я вже казав, є навантажувачі звичайні, без поміток, і є ось такі з поміткою Ferrum. Які краще вам брати, кожен обирає сам. Якщо для вас важливо, щоб ваші диски виглядали гарненько і ви не хочете, щоб зелені, у вас були зелені навантажувачі або більш темні навантажувачі, а ось такі сріблясті гарненькі, або чорні, або зелені, або помаранчеві, то вам однозначно потрібно брати ось такі з поміткою еф і. Е, як ви можете зробити? Ви можете обрати шиномонтаж завчасно і приїхати запитати, які в них навантажувачі. Просто взяти і подивитися. Якщо там є помітка еф і, то, скоріше всього, вони будуть гарно вам слугувати. Якщо ніякої помітки немає, вони одразу у вас йдуть такі трохи муторні, темнуваті, зеленуваті, ну це вже привід задуматися, можливо, варто поїхати на інший шиномонтаж. Також, як варіант, я знаю, що деякі люди, яких турбує зовнішній вигляд авто, вони просто купують свої навантажувачі і їдуть зі своїми навантажувачами. По-перше, вони можуть обрати під колір, наприклад, ось такий. По-друге, вони обирають зі стрічкою, з клеєм, який легко знімається і легко відмивається. Тобто вам не потрібно перейматися за те, що ви знімете навантажувачі, а там залишиться скотч, який потім може бути трохи важко прибрати. Е, Наступне це те, що більшість айронів мають якийсь вплив. Одні айрони роблять його зеленим, наприклад, як від prostaff, а інші айрони роблять помутніння, наприклад, як від Ротона, ось такий К два від Ротон, або від fx Protect Iron Remover, вони трохи викликають також помутніння, роблять метал темнішим, але не роблять його хоча б зеленим. Е, можливо, це також для когось буде важливо. Тобто, якщо ви вже зробили балансування, у вас ось такі навантажувачі, то хоча б ви можете розуміти, якщо воно зеленіє, то, можливо, вам просто потрібно замінити айрон, і воно буде не зеленіти, а хоча б темнішати. І також для нейтралізації ви можете використати лужний очисник. Це може бути Wheel and Tire Cleaner, це може бути перша фаза для безконтактної мийки, тобто af нуль або будь-який інший лужний очисник. Ви можете використати А П Ц, ви можете використати Interior Cleaner. Головне, щоб цей засіб був на лужній основі. І луги нейтралізують, і воно буде у вас добре виглядати. Тобто ось воно постояло якраз в воді, і все чудово, ніяких проблем, ніякого окислення, в принципі, і немає. Тобто ось я змиваю, того, що я не змив, і воно, ну, непогано виглядає, тобто, по суті, як і на початку експеримента. Ось такий вигляд воно має, все написано, воно блистить, непогано. Не ідеально, якщо порівнювати це і це, але, ну, хоч якось. Отже, ось такий вийшов експеримент. Я сподіваюся, що відео виявилося корисним. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь, не обов'язково підписуйтесь і не забувайте писати якісь коментарі. Всім дякую за перегляд.